Всім привіт! Слава Україні! Рада вітати вас на нашому каналі. Сьогодні покажу, як виглядає наша стаканова розсада, яка вже є зрізана і готова до посадки. Це ми зрізали на замовлення, у нас клієнт замовив розсаду тут в ящиках. І отут вже є також готова зрізана розсада. Деяка ще стоїть на рядах, бо вона ще не готова. Там досить слабенький кореневий апарат. Наприклад, покажу вам ось цей саджанець. Бачите, тут ще є недостатньо корінчика. Листовий апарат доволі непогано виглядає, а корінцю хочеться ще декілька днів, щоб він постояв. Ось, а наприклад, ось цей, бачите, тут є корінчика вже набагато більше. Його, думаю, за день-два вже можна буде зрізати, він буде готовий до висадки. І зараз я вам покажу, як виглядають уже ті, які ми зрізали, які ми будемо вже продавати. Наприклад, візьму декілька з різних ящиків і покажу вам, як виглядає корінець вже в готовій розсаді. Наприклад, якийсь звідси візьмемо. Так, ось можете бачити, всюди є гарний листовий апарат, є молодий лист, гарно розвивається. Ось тут він йде з серединки. І тут також молоденький листок. Тобто ми зрізали з вусика, і така розсада ще десь має 1-2 дні постояти окремо, для того, щоб вона вже призвичаїлася живитися сама, без вусика. Ось так. І корінчик. Зараз я спробую витягнути якийсь саджанець. Повністю має корінець заповнювати стаканчик. Він має бути ось такого білого кольору, тобто не там якийсь темно-коричневий, не чорний. Це означає, що з розсадою щось не так. Корінець має бути білого кольору. І, наприклад, ще цей покажу. Ось, тобто бачите, що тут вже гарно розвинутий корінь, вона вже повністю готова до висадки. Такий кущ гарно приживеться і дасть гарний урожай на наступний рік. І зараз я вам покажу, ми ось на цьому полі вже висадили нашу розсаду стаканову і покажу вам, як прижилася вона.
Ось тут є висаджена розсада, їй вже після висадки пройшло десь 3-4 дні. Бачите, листячко вже все попіднімалося, тобто це є гарний показник того, що розсада прижилась. Бачите, тут все листя вже йде доверху, розсада вже пускає вусики. Ось так це все виглядає. Ще раз повторюсь, це є стаканова розсада 3-4 дні після висадки. А ось тут у нас є касетна розсада, якій вже є 2-2,5 тижні. Ось так вона виглядає. Теж доволі непогано прижилася. Гарний листовий апарат на всіх кущиках є молоденький листок. Це є признак того, що з розсадою все добре.